Якщо ви ще не вірите, що музика впливає на вашу підсвідомість, ми вам це зараз доведемо в тесті.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Це Ірина. Вона так само, як і ви, піддається на хитрощі маркетологів.
Приходишь в магазин с конкретным списком продуктов, которые хочешь купить, а выходишь с полной тележкой, набрала черт знает чего.
Зараз лікарі покажуть, як різна музика по-різному впливає на наш мозок і серце. Для цього ми проведемо два наукові тести.
Датчики находятся на конечностях, то есть на руках и на ногах.
Цей прилад називається електрокардіограф.
Констатируют работу сердца, контроль частоты сердечных сокращений.
Він передаватиме коливання пульсу та фіксуватиме його зміну на моніторі. Звучить класична композиція Іоганна Баха. Щось подібне за ритмом, як ви вже знаєте, лунає в супермаркетах зранку. Дивіться, як організм реагує на спокійну мелодію. А зараз ми поставимо швидкий рок-н-рол.
Сейчас результат будет другой.
Щоб остаточно довести, що музика дійсно по-різному впливає на людину, проведемо ще один тест. Виміряємо ритм серцевих скорочень. Спочатку після класичної музики,
Частота сердечных сокращений стала 84 в минуту и давление 105 на 60. Если музыка приятна, то ты стараешься задержаться в том месте, где она звучит подольше.
а тепер після рок-н-ролу. Результат знову зміниться.
У пациентки повысилась частота сердечных сокращений до 92. Когда долго слушаешь подобную музыку, хочется побыстрее сделать свои дела и покинуть помещение.
Тобто лірична музика розслабляє ваш організм. Ви не поспішаєте, ходите магазином і, звичайно ж, купуєте зайве. А ось ввечері, коли в магазині натовп людей і черга біля кас, швидка музика змушує вас швидше купити і піти, щоб звільнити місце для нового покупця. Так маркетологи заробляють на вашій підсвідомості, хоча самі вони називають це не обманом, а зовсім по-іншому.
Это называется искусство продаж.